Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять третій рік. Знайди такі значення А, щоб були взаємно оберненими числа. Завдання перше. Дріб А шостих і дві сьомих. Завдання друге. Одиниця і дріб чисельник якого одинадцять, знаменник А. І завдання третє. нуль цілих чотири десятих і А четвертих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Подамо, помножимо. Відповідно до основної властивості дробу, чисельник і знаменник дробу дві сьомих на три. Отримаємо два на три – шість, три на сім – двадцять один, шість двадцять перших. Наш дріб шість двадцять перших має бути взаємно оберненим з дробом а шостих. Взаємно обернені. У цьому випадку у нас А буде дорівнювати одиниці, буде дорівнювати двадцять один. Чисельник і знаменник міняються місцями. двадцять один. Записуємо відповідь. двадцять один. Завдання друге. Подамо одиницю у вигляді дробу знаменником одинадцять. Отримаємо одинадцять одинадцятих. Нам треба знайти таке число А, при якому дроби одинадцять одинадцятих і дріб чисельник якого одинадцять, знаменник А взаємно обернені. А дорівнює одинадцять. Записуємо відповідь. І завдання третє. Подамо дріб десятковий нуль цілих чотири десятих у вигляді звичайного. Це буде чотири десятих. Нам треба знайти таке число А, при якому дроби чотири десятих і А четвертих будуть взаємно обернені.
Значення А у нас дорівнює десять. Записуємо відповідь. десять. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість» виконано.